Іноді життя заводить тебе у глухий кут. Потрібно знати, як з нього вийти. Мене звати Іващенко Олексій. І це мій фільм. Я зустрівся із Жанною о 10 ранку. З перших хвилин ми не змогли привітатися, адже вона вже була на телефоні, розмовляла про важливі речі для своїх клієнтів. Так продовжувалось деякий час. Після того, як вона закінчила одну розмову, почалась інша.
У тебя, он мне сказал же, что говорит, я же типа, вы же сказали, что там только еда будет, я же не список не писал, у меня все вообще есть, чтоб ты понимала. Он же ж мне за это говорит, а зачем вы тогда сказали, что будут одна-две сумки только еды какой-то?
Скільки дзвонків ви отримуєте за день?
Та дуже багато, дуже, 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 дуже.
А як у вас концентрація не спадає?
До вечора, вечором уже навіть говорити не можу, язик заплітається, як п'яно. Де його тут стати, йолки-палки? Зараз десь знайдемо місце.
Ну, ви ж любите свою роботу, а?
Да, дуже люблю свою роботу. Так, а де? Зараз вимагає Європейський суд. Тобто вони прийняли його скаргу і вимагають заперечення. Я так розумію, що і суд прийме. І це буде питання. Плюс просто я хочу ні про що, у мене куча роботи. От сьогодні прийшов цей Геннадій, хотів, ну, забирати там гроші. Він йому:
Їхали ми на зустріч з клієнтом.
алло, я вже підбігаю тут, вот негде було припаркувати.
Звичайна людина, яка потрапила в незвичайні обставини.
А это що?
Обставини, до яких зазвичай звичайних людей не готують. Йому потрібно було знайти вихід, і Жанна Вікторівна спробує йому у цьому допомогти. Людину знімати ми не стали. Певно, кожен зрозуміє, чому.
Якщо клієнт хоче спілкуватися іншою мовою, то ми спілкуємося цією мовою, якщо знаємо її.
Кажете, що можна трішки порушувати?
Та ні, не можна порушувати, <laughs> але якщо треба, дуже треба акуратно. Сьогодні була зустріч з клієнтом, погоджували правову позицію в кримінальному провадженні, який він має статус обвинувачуваного.
Нам відкрили в порядку 290 всі матеріали, я з ними ознайомилася. Сьогодні з клієнтом зустрілась, ми поспілкувалися про порядок наших подальших дій в судових засіданнях, які будуть відбуватися по суті. Вже буде розглядатися обвинувальний акт в суді.
Угу.
Правова кваліфікація злочину, як я кажу, зараз дуже така модна стаття 332, сприяння незаконному перетину державного кордону, оформлення документів, які звільняють з військової служби, військовозобов'язаних осіб.
Таких багато справ у вас?
Таких саме в такій кваліфікації справ небагато, але ця справа є показова тим, що фактично зробили показник. В цій справі, я вважаю, що тут була провокація злочину, ми з моїм підзахисним будемо це доводити.
А якщо що мається на увазі провокація?
Що самі працівники поліції створили штучну ситуацію і її задокументували. Така зараз є практика, особливо по хабарям, і вже, як показала практика, по 332.
Угу. Які перспективи?
Ну, я думаю, що ми доведемо, що була провокація, там є певні порушення, про які, ви розумієте, я зараз не можу вам сказати, бо це є і адвокатська таємниця, і тактику захисту розголошувати не можу, щоб документи не змінювалися і сторона обвинувачення не була готова до нашої тактики захисту.
Зараз куди їдемо?
Зараз ми їдемо до офісу, у мене помічники вернулися з суду, поотримували документи і будемо готувати клопотання про скасування арешту на рахунки підприємства. Також в рамках кримінального провадження накладено дуже багато арештів, вже майже рік рахунки підприємства перебувають під арештами, жодного правового статусу посадові особи підприємств не мають, заблокована діяльність підприємства, зараз будемо розблоковувати. Зараз помічники поприїжджали з документами, будемо погоджувати наші дії далі і готувати документи, подавати до суду та інших інстанцій.
Тише, богиня идет. Всем молчать.
Это хорошо было.
І на одні параллельно ругали девушку, которая сотрудницу свою.
Ага.
Ну, я кажу, ну, будь ласочка, нам ми, якщо ви, я кажу, тиждень ми чекали, коли ви зробите копії, ухвал отримати.
Ага.
Кажу, вчора допізна дівчинка у вас в архіві працювала, вже ж не встигли. Якщо вам не важко, ми, кажу, просто подамо, нам треба. Вона каже, ну ладно, давайте. І вона вже.
Ну, слава Богу. Все, ты умничка.
Все,
Так, Вероник, когда ты получаешь письма от не или от Кулинич, то нет, ты их распечатываешь, да, розсей і ложиш туди.
Дзвоніть. А, просто тут же. Угу.
Цей конвертик жовтенький такий у нас тут є. А де він у нас? Десь вже жаба цицьку дала, точно цьому конвертику.
Що ви кажете? Про цицьку?
Це коли в нас щось пропадає, то це, я кажу, жаба цицьку дала вже. Це ж так моя бабуся казала, коли воно пропало, то воно пропало. Ой.
Чи ви десь свідоцтво шукаєте, ні?
Ні, не свідоцтво, конвертики. У нас тут все є свої шифри, як ми віддаємо.
А де ваше свідоцтво?
Моє свідоцтво в сейфі. Это в тех случаях, когда у нас аресты снимаются. Сейчас я тебе наклею штрих-код, чтобы ты могла уже. Тебе штрих-код нужно указать.
Угу.
На, указывай штрих-код 119. Сейчас мы сделаем. Быстренько сходишь на почту.
Ви що, самі все вручну робите чи що?
Да, все робимо самі вручну. Хтось бачить адвоката з іншого боку, а ось таке от справжнє життя адвокатське. Все робиш сам вручну. Марки клеїш, щоб було швидше потім на Укрпочті. Заздалегідь. Щоб не стояти в черзі. Разом з помічниками. Все робимо. Хочеш, щоб швидше арешт скасували, то ну, контролюєш все сам. Я ж тобі сказала, що в мене все виходить. У мене нема такого, що щось не виходить. На те, що не виходить, треба трішки більше часу. Тут треба ж платити за виїзд. Да, узнавай, пожалуйста. Да, давай, на связи. Угу, все, давай. Так, все. И тут смотришь, отменяешь формат и отмена, потому что оно идет повторно на печать, так как кусок прошел. Ты просто отменяешь, чтобы оно не печатало тебе на чистовиках.
Угу.
У нас економія відбувається.
Угу.
І навколишнього середовища, і ресурсів. Все має бути раціонально.
І що далі? От ви зробили зараз, і що далі?
Зараз помічник біжить на Укрпочту, це все щастя відправляє.
Відправляє кому?
На адресу банку для скасування арешту.
А це оригінал ухвали чи копія?
Так, це оригінал. Виконуємо вимоги закону. Так, 89. Все. И получишь как раз. Я сюда не ухожу, ключи можешь не брать.
Хорошо.
Окей, а якщо копія, ви кажете, а копія є?
По копії не зніметься, треба оригінал. Вони перевіряють, чи ухвала наявна в реєстрі, є оригінал, потім перевіряється в реєстрі судових рішень. І в срок, передбачений законом, там десь 1-2 дня, знімається арешт, накладений на рахунки.
Так, окей, а дивіться, у вас оригінал, він один? В єдиному екземплярі?
Ні, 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 він не в єдиному. У нас залишається наш екземпляр, а це екземпляр для банку.
Угу.
Бо слідчі так само, коли накладали арешт на рахунки, вони так само направляли ухвалу до виконання до банку для блокування накладання арешту. Все, сейчас принесет она это.
Только одними ими заниматься. Мне же тоже еще жить хочется. Так, нотариус еще не позвонила. Так, туда, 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 что сюда? Это кто? А, это мне отдать надо. А, это я завтра пойду в СИЗО.
Тільки що було совещание, да, міні?
Да, это как в интернете видела анекдот, там написано: я ж індивідуальний підприємець, тому коли я сама з собою розмовляю, то це в мене
Нарада.
нарада, да, проходить. Так і в мене сама з собою порадилася.
У вас там наліпка є на шафі про те, що це.
Да, це матеріали, це всі наші справи, які є.
Я маю на увазі це адвокатська таємниця.
Да, це адвокатська таємниця, да, там.
Це мається на увазі, що туди ніхто не має права.
Ну як, мають право відповідно до закону, там зберігаються документи, які містять конфіденційну інформацію про клієнтів, щодо матеріалів справи, тому вони, да. Адвокатська таємниця, і ніхто там, крім адвоката, не має права дивитися в ті документи. Я кажу, у нас, кажу, є така справа туї.
Цікаво.
У моєї клієнтки викрали в газоні квіти туї в офісі, і вона сама зловила цього злочинця. І вона ночі о 2 годині ночі мені дзвонить і каже, що в мене вкрали туї, я переслідую злочинця, що мені робити? Я кажу, телефонуйте на 102 і кажіть, де ви знаходитесь, що ви робите. І так їхала поліція разом за ними. Біжить цей викрадач, біжить клієнтка, і за ними їде патруль поліції. <laughs> По нічному Чернігову.
Кримінальні туї, так і називають.
Да, кримінальні туї, да. Так, Шукало вирок Святошинського зазначеної апеляційної скарги. Чекай, Шукало, це у нас хто такий був?
А це яка кваліфікація туї?
Це була частина 4 185-ї. Викрадення, таємне викрадення чужого майна.
Це особливо тяжке?
Да, бо військовий час.
За туї носить на 10 років, да?
Ні, на 10 там було 5 років, але 3 роки умовно. Зараз ще оскаржуємо це, бо клієнтки, так як він не відшкодував 15 тисяч гривень за ці туї, то вона хоче реальну міру покарання в нього отримати. Або гроші за туї, або в тюрму.
За що сидиш? За туї.
Да.
Ми були в офісі не більше 20 хвилин. За цей час багато чого сталося, багато яких питань було вирішено.
Скільки у вас, я бачу, там папка є безоплатна правова.
Безоплатна правнича допомога, щоб все встигнути.
І от ми знов їдемо на інше судове засідання.
Я об'єкт. Що машина ще?
Що у нас зараз?
У нас сейчас Кулініч, Святошинський суд. Ну ти що, издеваешься?
Святошинський?
Шевченковский суд, господи боже. Боже, еще машину надо помыть. Надо сейчас позвонить, чтобы мне помыли машину. Зараз після судового процесу у справі полковника Кулініча буду приймати участь з районним судом однієї з областей України щодо позбавлення батьківських прав. Захищаємо інтереси клієнтки та її маленької дитини. Батько зовсім не приймає участі в вихованні дитини, не сплачує аліменти. Дитина вже їй 2 роки, вона не знає свого батька, ніколи не бачила, він самоусунувся. Тому будемо позбавляти батьківських прав, зібрали відповідні документи, докази. Сьогодні має бути перше підготовче судове засідання в режимі відеоконференції, бо такі спори розглядаються за місцем реєстрації відповідача. Він у нас зареєстрований десь дуже-дуже далеко. Область вже не пам'ятаю яка, тому по відеоконференції приймаємо участь, бо мені їхати це затратно буде, також матері з маленькою дитиною також затратно, бо повністю утримання дитини на плечах матері.
А цей, ми зараз їдемо на суд і.
Шевченківський суд міста Києва, да, справа полковника Олега Кулініча, буде вирішуватися питання щодо чергового продовження йому сроку тримання під вартою, бо тримання під вартою закінчується 12 вересня, і буде досліджувати докази. Тут є місце парковки таке. Здравствуйте, я буквально на минуток 10 могу сюда стать? Все, супер, спасибо. Це місце парковки, таке злачне місце, знаю, біля Шевченківського суду, бо часто при...
Це у вас теж, да, якісь по блату?
А? Ні, не по блату, це не по блату, це просто вже знають всі, що часто тут буваю майже кожного дня, працюю, тому знаємо всіх охоронців, відносимося до людей по-людськи, тому й до нас таке відношення по-людськи, бо треба поважати кожну професію, як я кажу. Доброго дня.
Добрий день. Прокурор є, два адвокати вже є.
Є все чудово, зараз я тоді зайду.
Полковника Олега Кулінича звинувачують у державній зраді. Жанна Вікторівна вже 3 роки займається цією справою. За ці 3 роки обвинувачення так і не змогло надати дійсно серйозні докази цього злочину.
Перейшли питання Жанні. У нас запізнення на годину, Галя.
Запізнення засідання на годину, чуєш?
Чую, чую. Жанны не будет.
Жанна, ми в школі.
Я тут есть, я тут пришла, я пришла, но я уйду. Можете...
Все, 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 все. Хорошо, Алла.
Да, дивіться, сьогодні така ситуація. Засідання призначено на 13:30, на годину запізнюється, так як з графіком суддів йдуть запізнення, інші судові процеси розглядаються. Нас попередили, що о 15-й годині також буде інше судове засідання, тому я думаю, що сьогодні буде вирішуватися питання лише продовження строків тримання під вартою. Клопотання прокурора буде розглядатися також. Ми, як адвокати, подали клопотання про зміну запобіжного заходу, подали заперечення на клопотання прокурора, тому зараз очікуємо судового засідання.
Сьогодні був суд, в якому безпідставно продовжили строк тримання під вартою для полковника Олега Кулінича.
Сьогодні не так, як завжди, більше машин. Приїхала поліція діалогу до Шевченківського районного суду, також судова охорона, два автомобіля було судової охорони, один автомобіль патрульної поліції. Так як відбувається засідання у справі полковника Олега Кулініча, приходить громадськість відвідувати його на засідання, але це, як правило, жінки, які не порушують порядок, просто підтримують його, запитують у сторони захисту про хід руху справи, а чомусь це сприймається як якась агресія з боку громадськості і береться під контроль. За гроші платників податків використовується державне майно, замість того, щоб це в належне русло направляти там чи на війну, залучаються працівники поліції, усилюється сама охорона та інше. Я вважаю, що ці заходи, такі, які вживаються працівниками правоохоронної системи, є перевищенням їхніх повноважень та безпідставними та занадто в цій справі, тому що судові засідання проходять спокійно, правопорядок не порушується ані з боку громадськості, яка прибуває на засідання, ані з боку сторони захисту і самого полковника. Належна процесуальна поведінка всіх учасників процесу. А то
Товки, оце одна ухвала ще, там невідомо, що там по ухвалі.
і все. Там невідомо що, добре.
Треба подивитися.
По списку давай перевіримо, поставимо галочки, коли подамо, кого ми подали. Добре, щоб ми відмітили по тому списку.
Добре. У нас тільки
Дві штучки, там копія паспорту,
Угу. Угу.
два витяги про реєстрацію і свідоцтво про спадщину. Так, це постанова і доручення.
Угу. Все, давайте все от в один файлик, щоб воно у нас не по всьому офісу не
Угу.
Мандрувало.
Що у вас тут відбувається?
У нас зараз подали позов до суду в цивільній справі. Зараз складаємо всі документи для того, щоб в подальшому працювати, щоб все було по папкам і нічого не розгубилося, бо дуже багато справ, більше 100 справ провадження. І кожна справа по категоріям лежать: кримінальні до кримінальних, адміністративні до адміністративних, цивільні до цивільних, господарські до господарських. Також є ще справи, які надані з Центру безоплатної правничої допомоги. Також із цими справами працюємо, займаємось, тому це інші папки, так що все по папкам розкладаємо. Це називається отак от. Приходиш, відкидаєш копита, отак от одягаєшся, супер світі капці, ти в них відчуваєш себе людиною. Алло, да, привіт. Оце отак от. Ти в рай попадаєш відразу, самим щасливим стаєш.
Оце контент.
Да. Де місія?
Філа ж вам не заплатила за рекламу.
Що?
Компанія Філа не заплатила за рекламу.
Ні, ні. Та це купила за 100 гривень в пішохідному переході, коли була без машини і їздила по справам на метро, зламала каблук, то купила такі капці, так ходила півдня. У нас зараз не підключився по відеоконференції Шахтарський міський суд Дніпропетровської області за цивільним позовом про позбавлення батьківських прав. Будемо виясняти чому, бо мені клієнтка повідомила, що в їхньому регіоні тривога, можливо, із-за цього. Але будемо розбиратися зараз.
А питання, якщо, наприклад, призначення дату суду, да, дату та час, і адвокату немає можливості не з'явитись без поважної причини, чи?
Да. Ні, немає. Якщо адвокат не може з'явитися, він свої поважні причини зазначає. Відповідні клопотання подає про відкладення розгляду справи. Також суд, якщо не може вийти, вони зачастую повідомляють про те, що там сьогодні засідання не відбудеться. Але щось, я так розумію, сталося, що місто Шахтарське, суддя Демиденко Шахтарського міського суду Дніпропетровської області щось не виходить на відеоконференцію і не повідомляє. Чому? Зараз будемо розбиратися, бо клієнтка хвилюється.
Ми знов їдемо.
На вулиці Білоруській в нас повибивало вікна, але документи цілі, як я кажу, наша обітель ціла, працюємо в звичайному режимі.
Коли тривога, виходите кудись?
Ні, я вважаю, що народжений згоріти в вогні в воді не втоне. Тому працюємо, не дивлячись на тривоги. Але кожен це рішення приймає самостійно. Працівники можуть спуститися в сховище, вони є в нашій будівлі, але рішення приймають самостійно. Я особисто не спускаюся. Я вже ні тривог, нічого не боюсь після нашого українського правосуддя.
А якщо, наприклад, ну, приймають рішення спуститись
Без питань, нехай спускаються, я тільки за. Не маю морального права не дозволяти співробітникам спускатися в бомбосховище, я їх завжди в цьому підтримую. Але якщо людина каже, що я не боюся, я не хочу спускатися, буду працювати, то я також цьому не перешкоджаю. Тобто це вільний вибір особи. Я сприяю в будь-якому випадку.
у вільній країні?
Да. Я вважаю, що все-таки все залежить від нас і все починається з себе. Зараз ми їдемо в Солом'янську райдержадміністрацію на комісію органів опіки і піклування щодо визначення місця проживання дитини клієнтки. Бо з батьком є певний спір щодо місця проживання їхньої спільної дитини, вони розлучилися, є дитинка від шлюбу, тому вирішуємо питання, щоб дитина проживала разом з мамою. Їдемо на комісію приймати участь, представляти інтереси клієнтки. Бігла, добре, давай.
Задача була виконана, проте зняти ми це не змогли. Почалась тривога, і мене попросили залишити приміщення. Потім ми були у господарському суді, в якому також знімати не вдалося, як і не вдалося зняти поїздку і до Печерського районного суду. Це був цікавий досвід людини, яка живе своєю роботою.
Сьогодні робочий день почався з зустрічей з клієнтами, потім судове засідання у справі Кулініча, в подальшому було участь з боку матері на комісії органів опіки і піклування про визначення місця дитини. Місце дитини визначили з матір'ю дитини. В подальшому мали судове засідання Господарський суд Київської області, невиконання зобов'язань згідно договору в зв'язку з тим, що війна в країні, клієнт порушує трішки зобов'язання. Але це питання вирішуємо. Я думаю, що в справі буде укладання мирової угоди. В подальшому Печерський районний суд міста Києва забрали транспортний засіб на початку червня місяця у особи, яка не має відношення до кримінального провадження, в якому проводився обшук та безпідставно вилучався транспортний засіб. Суд за більше ніж 3 місяці не може розглянути клопотання прокурора, яке має розглянутися протягом 72 годин. Була назначена дата 25 Серпня. Не розглянули, суддя перебувала на лікарняному. Сьогодні у нас 4 вересня. Вимушена була їхати до суду, добиватися призначення справи до розгляду, бо транспортний засіб перебуває на штрафмайданчику, порушуються права моїх клієнтів і порушуються процесуальні сроки розгляду цих клопотань. Хочемо все-таки, щоб суд розглянув це клопотання, виніс рішення і далі буде подальша доля вирішуватися щодо повернення чи не повернення транспортного засобу. Але робота адвоката на цьому не закінчується, це закінчилися судові процеси. Зараз їду до офісу працювати з документами, готуватися до завтрашнього дня і до наступних судових процесів. Це важкий, клопіткий труд, який потім використовуємо ці документи в судовому процесі для відстоювання правової позиції довірителів. Отакі справи.
Дякую за перегляд.